Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні у нас відео буде про терміни посіву петунії. Петунії як кущової, так і ампельної, і ампельно-каскадної. Кому ця тема цікавить, лишайтеся, буду розповідати те, що знаю з свого досвіду. В цьому році я вирощую тільки ампельні сорти. От кущову не вирощую, але минулі роки я вирощувала, тому маю деякі напрацювання по цій темі і поділюся з вами своїм досвідом. Ну, до насіння трішки. Цього року я маю ось таке насіння. Вибрала я небагато сортів, серій, як точніше сказати, але це мої улюблені, тому на них і зупинився мій вибір. Перед тим, як щось розповідати про посів, я хочу сказати, що ось зараз дуже ми багато вирощуємо живцями вегетативної петунії, а ось насіннєва чомусь відійшла ніби на другий план. Але хочеться сказати, що ось петунія з насіння, вона мало чим поступається перед вегетативною. Ну, я б сказала, що навіть, ну, як на мене, то вона по деяких таких пунктам набагато краща. Більшість її, якщо вибрати правильні сорти, вона нарощує гарні кущі, вона красива, вона її, звісно, її краще підстригти було б, можливо, серед літа зробити коригуючу таку стрижечку, але все-таки ця петунія гідна того, щоб її сіяти, щоб вирощувати. І, знаєте, зараз будуть фото, ви все бачите, це ті петунії, які я вирощувала, тому я знаю, про що говорю. На початку про кущову петунію, яку я не можу вам показати, тому що в мене її зараз немає. Кущова петунія, кращий термін її посіву буде від середини лютого до середини березня, залежно від того, який результат ви хочете отримати і на коли вам потрібна розсада. Якщо, можливо, ви хочете продавати її, то, звісно, її краще сіяти в середині лютого, для того, щоб вона ну, мала гарний вигляд до того часу, коли її потрібно продавати, щоб вона наростила гарний кущик, щоб квіточка була, щоб люди бачили, що воно і як. Ну, тут потрібно зауважити, що якщо висіваєте ви в лютому, то, звісно, потрібна підсвітка. Обов'язково. Без підсвітки навіть не потрібно починати оцю всю справу, бо будуть марно витрачені кошти. Можна організувати, якщо вам, ну, для себе, можна організувати невеличку підсвітку, таку, яку, знаєте, коли я перше почала вирощувати петунію, почала я її з ампельних, я просто організувала таку невеличке собі місце. Буквально це була настільна лампа, вона підсвічувала і сходи, і все. І там вони були до певного часу, потім я його вже переносила на вікно. Так, ну що, це те, що про кущову петунію. Її зараз дуже багато сортів, вона дуже красива, дуже така, знаєте, Ну, вражає своїми барвами, тому хочеться її вирощувати. У мене зараз, ну, немає для цього місця, тому що багато хочеться інших квітів виростити. Але і саджаю собі я тільки ампельні сорти. Ну, нема мені де їх садити, а для продажу то я їх не саджаю. Тому ось так. Вернемося тепер до ампельної петунії, до каскадної петунії. Ну, мої найулюбленіші серії це буде Shockwave, серія така від Pan American виробника. В цьому році я її не купувала, а минулі роки я вирощувала, фото ви зараз побачите. Ну, це петунія, яка робить отаку шапочку, знаєте, вона великих пагонів в неї немає. Дуже красиво вона виглядає, коли от в кашпо чи там який вазон, коли він стоїть на землі. От, ця петунія, отак вона тоді красива, вона нарощує гарну і вегетативну масу, і все. От, тож, і петунія Easy Wave. Easy Wave в цьому році я придбала ось така, бачите, тут вона ніби синя, а вона має бути голуба. Ну, називається Lavender Sky Blue. Бачила в інтернеті відео, дуже на колір гарна квітка, от я її купила. І ще також із Easy Wave я купила білу, гарні про неї відгуки, от я її купила. Ну, ви бачите, хто купував де насіння, коли ви бачите, що це насіння з бонусфловера. І ще в мене таке насіння є із Цвіточний дворик. І ось ще один виробник тут, не виробник, а поставщик, це тут Тайдал був Red Velour, ось такий магазин. Перший раз в ньому купувала. І хочу сказати, що якщо ви хочете посіяти насіння на маточні рослини для того, щоб живцювати, то їх потрібно вже було посіяти. Тобто термін посіву насіння для живцювання – це, <clears throat> скажімо, листопад, грудень. А тепер трішки я ще вернуся до сортів. В цьому році я <clears throat> буду оперу вирощувати. Ну, в мене вона Raspberry Ice, біла, дуже красива петунія біла в опері, ну, просто супер. Потім Purple, здається. Ну і новинка чи то 24-го року, чи то 23-го, ну, раніше і в тому році і не було Pink Opera і Lilac Ice. Отакі в мене будуть серії. Ця петунія для підвісів. Вона, ну, її можна, звісно, і на землю ставити, але от коли ви її поставите десь вгору, вона буде звисати, вона нарощує пагони. Ну, вона дуже красива. Про білу всі знають, Raspberry Ice, отакий колір, ну, це дуже гарна її. От вона, до речі, на На землі вона також в кашпо гарно виглядає. От, і ще в мене буде серія Wave. Це ось кармін, прекрасний колір, такий дуже красивий. І Purple також. Ну, і з Wave, здається, в мене все. Ну і тайдали. От, що стосовно тайдалів, от я їх висіяла для того, щоб зняти живець, висіяла 1 грудня. Тобто сьогодні в нас 19 грудня. Зараз покажу, як вона виглядає. Ось так на сьогодні виглядають сіянці. Висіяла я три сорти. Це в мене був Cherry, Red Velour і Silver. Зійшли всі насінинки. Ось один стаканчик не зійшов, тому що я його перевернула. Хочу сказати, що насіння і ось від Бонсфловера, і від цвіточного дворика, і ось отакий в мене був Red Velour. Все зійшло 100%. Ну, тут в мене я висівала по дві насінинки і потім через тиждень ще висіяла. Тому ось такі вони. Я рахую, непогано вони виглядають. Ну, стоять вони під лампами, ну і так ростуть. Тепер до термінів висівання петунії ж ампельної і каскадної. Дивіться, якщо ви будете живцювати, висіваємо, значить, листопад, грудень. Якщо ви хочете небагато живцювати, ну, тобто формувати ось так якось кущик і цим самим обрізати, висіваємо її на початку січня. От я буду оце все насіння висівати на початку січня, цим самим я <clears throat> до початку сезону буду мати вже гарні такі підрощені кущі і потрохи буду їх обрізати, цим самим і живцювати. Каскадну ампельну петунію можна висівати от з початку січня, я думаю, до половини лютого, до середини лютого. Це найкращі такі терміни для висіву. Ну, якщо не встигаєте, а у вас є умови, є підсвітка, яку потрібно дати на першому етапі максимальну, можна висіяти і на початку березня. Надалі, я думаю, також можна сіяти, але ж це, звісно, саме <clears throat> квітування, воно відтермінується, а нам хочеться, щоб було б, звісно, скоріше. Тому, так як підсумок, кущова петунія – це середина лютого, середина березня, оцей місяць беремо за розрахунок, а ось ампельна висіваємо з початку січня і аж до кінця лютого, краще до середини. Тепер, що так коротенько пройдуся, вже відео затягується, щодо того, як сіяти. Коли петунію вона сіється поверхнево, я це все буду ще показувати, коли буду от висівати насіння, я буду показувати.
І коли ми її посіяли, ми її накрили, і 3 дня ми можемо її тримати без світла, вона собі там буде, а ось уже на четверту добу обов'язково дати їй світло. Раніше я давала цілодобове світло для того, щоб сходи появилися раніше, і цим самим прискорила її, ну, ріст. В цьому році я не світила цілодобово, світло було, ну, коли давали, звісно, але я так розраховувала, що було 15-16 годин світло на добу. Ну, навіть коли виключають на світло, просто воно горить, воно включається, виключається саме по собі. Тобто, якщо навіть виключали на 8 годин світло за добу, то 16 все-таки світилося. Ну, це не той режим, який потрібно квітам, але, ну, який маємо, ну, що тут зробиш, вже в такий час живемо, якось воно. От. Ну, особливої різниці між тим, щоб я їх світила цілодобово і недобово, ну, можливо, є трошки, там, були б вони трішки більші. Он. Що ще? Якщо у вас немає підсвітки, то я вам ще раз наголошую, не сійте раніше березня, коли ви можете її десь на світле місце, там все-таки трохи довший день, якось отак робити. Вона то зійде, ну вона витягнеться і вона загине, там буде чорна ніжка і все, воно це просто дармові гроші. А ось як таке насіння, 5 насінинок коштує 50 гривень, то не хочеться ж його загубити. Ще ж не факт, що кожна насінинка і зійде, тому враховуйте це. І майте на увазі, без підсвітки це не буде. Ви можете просто взяти настільну лампу, світити настільною лампою, як це робила я. Ось <clears throat> можете висіяти в якийсь невеличкий контейнер, і вони будуть в ньому тривалий час рости. Ну, у мене є, наприклад, куди поставити, то я висіваю ось відразу такі стаканчики. Я собі так, ну, вже декілька років, я собі так, такий, як це, метод придумала, мені так зручно. От так я їх висіяла, тут вони ростуть і будуть рости, поки корінчики не заповнять цей стаканчик. Коли я висіваю багато їх, от в якийсь там ставлю в лоточок, вони там сходять, і коли насіння не сходить, я просто його виймаю. Верніше, ті, що вже зійшли, я виймаю, тому що їм не потрібно бути під укриттям, а ті, що ще не зійшли, вони там стоять і так. Ну, це все, що я буду сіяти, буду розповідати, поки це так по краям пройшлося. Тож так, можна під лампу, просто щоб лампа була холодного світла, звичайна така, яку ми вмикаємо для освітлення, і це все буде рости. І, звісно, щоб було тепленько, бо коли буде холодно, то це вона рости не буде. Для сходів потрібна температура 20-25 градусів, а вже після сходів ми понижаємо, там можна 20 і, ну, від 18, я б сказала, градусів, і вона буде собі потихеньку рости. Так, відео вийшло довше, ніж я хотіла, але все-таки Я хотіла розповісти вам, тому що ці питання з термінами, то як для мене ось про катарантус. Я не знала, коли кущовий катарантус висівати, мені людина підсказала в коментарях, і я дуже задоволена з цього. Тому чекаю на ваші коментарі, можливо, ви щось підскажете мені і читачам, які будуть, глядачам, які будуть читати коментарі. Це дуже важливо, в кожного є якісь свої напрацювання, якщо ви ними поділитеся, то це буде дуже корисно всім. На цьому все. Вирощуємо квіти, чекаємо на мир. Ну і щастя нам всім, удачі і гарних врожаїв і квітів. І миру, звісно.